За право виступати на районному етапі фестивалю народної творчості Весна Рудани боролися близько тисячі талантів з Інгулецького району. Журі віддивилися понад 100 номерів художньої самодіяльності і обрало 30 найкращих. Саме ці колективи та солісти вийшли на сцену палацу культури Інгоку. Кожен з учасників сподівається пройти далі на заключний галоконцерт фестивалю Весна Рудани. Существуем мы всего лишь полгода и впервые участвуем на весне Рудана. Мы наш коллектив называется Ривьера. Мы хореографический коллектив, но нас взяли для участия в Виступлення театру Муть Лілея. Ми будемо показувати номер дівчинки, і це не перший раз. Очень вовнуюся, тому що я волнуюсь, що буде добре или плохо. Серед учасників концерту були не лише колективи. За право представляти Інгулецький район на міському фестивалі Весна Рудани боролися і солісти. Взагалі, всі дівчинки саксофону, там гітари. Bye. Фестиваль Весна не єдиний конкурс художньої самодіяльності, що проходить в Інгулецькому районі, але саме він є особливим для учасників та глядачів. Несмотря на те, що у нас на базі району проходять ще два больших фестивалі, то ну, цей фестиваль у нас получается самый массовый. Поэтому всегда все очень переживают, всегда очень готовятся творческие, буквально от у нас была техническая репетиция было приятно видеть, как переживают руководители. То есть подготовка идёт очень серьёзно, очень большая, заблаговременная, и все хотят выглядеть очень достойно. Серед глядачів були звичайно і викладачі та керівники художніх колективів. Вони хвилювалися чи не більше своїх підопічних. Значення конкурсу великих в каком плане? Ребёнок, обучаясь, набираясь каких-то определённых знаний, в этом конкурсе выходит на определённый же рубеж, где показывает свои достижения. Естественно, это емоціональний какой то настрой, і э, посмотреть на дітей і э, себя музикантів, э, оцени свой уровень. Емоцій на сцені і справді вдосталь. Кожен учасник намагався викладатися на усі 100%. Коли перший раз попали на фестиваль в прошлом году, то були приємно удивлені, що э, такі таланти у нас є на такому маленькому районі что такие вообще орга организовываются мероприятия?